В рамках літературного театру «Слово» вчора в міській центральній бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича пройшов черговий творчий вечір. У стінах книгозбірні зібралися поціновувачі сучасної української прози, аби познайомитися з авторкою Іриною Суховерською та її першою книгою «Друге я». Про літературний дебют молодої літераторки далі розповість мій колега Микола Бойків.
На презентацію книги Ірини Суховерської приїхав головний редактор львівського журналу «Дзвін» Юрій Коваль. Саме на сторінках цього рукопису свій творчий шлях розпочала молода письменниця. Ірина ще змалечку творила, переважно це були вірші. Згодом перейшла на прозу. І от, народивши п'ятнадцять новел, звернулася до пана Юрія, аби той став літредактором книги «Друге я». Про працю дівчини чоловік розповідає із неабияким захопленням. Каже про чудові пейзажі, цікаві початки і несподівані кінцівки та оригінальність поглядів, незважаючи на вік авторки. Наче поринаєш у проблеми іншої людини. Він пророкує Ірині велике літературне майбутнє.
Книжка засвідчує неабиякий творчий потенціал молодої авторки. Книжка справляє дуже гарне враження. Вона складається з п'ятнадцяти новел, і всі вони так чи інакше стосуються великого людського почуття кохання. Все крутиться довкола цього. Різні колізії виникають, тому що люди кохання переживають по-різному, різні ситуації при цьому трапляються. Але в кінцевому підсумку зводиться все до того, до, до утвердження цього високого людського почуття.
Цю книгу вже встигла прочитати керівниця централізованої бібліотечної системи Стрия. Людмила Яремко теж у захваті від глибоких філософських роздумів, якими авторка заполонила сторінки підручника.
Я особисто прочитала дуже цікаві новели, е, ну такі, знаєте, трошки в чомусь наївні, але дуже талановиті, повірте. Е, я думаю, що той, хто придбав цю книжку або просто ознайомиться з творчістю молодої дебютантки Ірини Суховерської, буде дуже задоволений.
Ірині Суховерській всього двадцять два. Над книгою вона працювала три роки. Писала те, що відчувала, що наболіло і пережила, що уявляла, говорить про свою книгу молода письменниця.
Книга «Друге я» – це про щастя, про моральні цінності у коханні, про те, як молоді люди зараз вміють ще романтично і пристрасно кохати. Ця книжка сповнена добра і щастя. Книга про це, про те, що добро завжди перемагає зло, рано чи пізно. Однак не все так дуже ілюзорно і реалістично.
Працю Ірини Суховерської знайдете у Центральній бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича. Там її можна буде і перечитати, і придбати. Один примірник коштує всього двадцять п'ять гривень. Микола Бойків, Роман Купринець, Стрийські новини.